Привіт, малята! Книга «Добрий друг». Книга знає все навкруг. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час. Марічка читає одну книгу, а динозаврик буде читати скільки книжок? Багато. Книги бувають різні за кольором. Ця книга якого кольору? Синього. Яскрава. Якого кольору книга? Червоного. Ох, яка товста книга. Якого кольору? Чорного. Книга якого кольору? Помаранчевого. Катруся вирішила почитати книгу. Якого кольору? Жовтого. А в Андрійка інша книга. Якого вона ж кольору? Зеленого. А ось веселиться Максим. Книга у нього якого кольору? Червоного. А скільки же книжок набрала Катруся? Багато. Хлопчики вирішили почитати казку. Скільки у них книжок? Одна. Молодці, малята! До нових зустрічей!